За синьо-жовту стрічку на підвал через катівні, які облаштували росіяни в Херсоні, пройшли сотні людей. Окупанти піддавали полонених фізичним та моральним тортурам. Наша журналістка Валентина Федорчук побувала в катівнях окупантів. Що вона побачила та що розповідають ті, хто там був раніше, далі у сюжеті.
Імпровізований календар.
Сліди крові та записи дат на стінах. Ймовірно, календар, щоб не загубитися у часі. Від побаченого тут у жилах холоне кров. З тих, хто сюди потрапив, окупанти знущалися як фізично, так і морально. Коли відчинялися двері в камеру, всі затримані мали вигукувати «Слава Росії» та співати рашистський гімн.
Тиск, який йшов постійно на громадян, він ну, не людський, тому що, перш за все, побити могли будь-коли, будь-за що. Фактично кожної ночі в коридорі е, били сильно кількох громадян для того, ну, фактично, як залякати інших. Могли позбавити всю камеру сну, могли позбавити всю камеру їжі, якщо хтось із них там слабо кричав «Слава Росії» або не сильно голосно співав гімн.
Арчі – колишній бранець окупантів. До катівні потрапив після участі в українській патріотичній акції дев'ятого травня, яку влаштували з однодумцями у вже окупованому Херсоні.
Они говорили, что, ребята, привыкайте, мы тут надолго, если не навсегда даже. То есть то, что говорили, что вот наши деды, а вы вот с бандеровской символикой. У нас один товарищ попытался что-то им объяснить. Ему, как и всем нам, прилетело по удару. Клеммы одевали на уши, били током, били дубинками, ногами, руками, то есть психологически пытались сломать.
Росіяни утримували Арчі вісім діб. Відпустили лише після того, як змусили записати відео з обіцянкою співпраці з ворогами. Але на той час хлопець уже мав інші плани.
Я был месяц еще в Херсоне, потом смог выехать. И потом я вступил в территориальную оборону, спецподразделение «Карлсон», и начал освобождать свой дом от этих уродов. То есть потом взялся за оружие и пошел воевать.
Після деокупації Херсону правоохоронці виявили у місті три катівні. Одна з них розташовувалася у підвалі місцевого управління поліції, який в мирні часи був законсервований. Тут полонені утримувалися в нелюдських умовах – брудні камери, холодні стіни та підлога. Сюди потрапляли співробітники поліції, пенсіонери структури ем ве ес та звичайні громадяни.
Точної кількості громадян, які пройшли саме через цю катівню, ще не встановлено. Наразі робота триває, слідчі працюють над цим. Огляд місця події вже проведено. Тут вилучено предмети, які вказують на те, що саме тут була катівня. Це були залишки скотчу, це були палки, кийки, це була удавка, яка висіла на решітці в одній з камер. Тобто ми можемо стверджувати, що саме тут людей піддавали тортурам.
Найбільшу катівню окупанти влаштували в ізоляторі тимчасового тримання. Правоохоронці вже зафіксували понад триста випадків утримання тут людей з проукраїнською позицією. Але щодня ця цифра зростає.
Коли росіяни відходили, вони майже з усіх камер вирвали нари, забрали з собою і забрали всі двері.
Е, Якщо брати безпосередньо цю камеру, можна сказати, що, що тут вона розрахована на чотири людини. Але всі камери були переповнені, тобто якщо от вона розрахована на чотири, тут могло бути вісім-десять громадян одночасно.
На деокупованій території Херсонської області правоохоронці виявили вже сім катівень та вісім місць примусового утримання людей. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, п'ятий канал.